Цей світ сходить з розуму, і це видно неозброєним оком. І з кожним роком стає все гірше і гірше. Люди просто не бачать вже цієї межі між добром і злом, між гріхом і не гріхом, між благословенням і прокляттям. Люди не розуміють, навіть віруючі, вони нічим не відрізняються від невіруючих, тому що немає перемоги над лукавим. А лукавий, він активізований, він працює з нашими мозгами. І якщо ми не будемо турбуватися про те, щоб в нашому розумі, в нашому серці було прописане Слово Боже, були прописані істині Божі, то тоді він має прямий доступ до нас. І тому так важливо мати церкву, яка навчає Слову Божому, не просто десь там запилює очі якимись ритуалами, обрядами, літургіями, але там, де є конкретне вивчення Слова Божого. Бо вивчаючи Слово Боже, ми можемо бачити ворога в лице, і ми можемо знати, як з ним боротися. І тому нам в кожному дні потрібне Слово Боже, покаяння і церква живого Бога. Амінь.